Привіт, народ! От вам слідуюче відео, як обіцяв, про драбину. Дзвонить до мене якось той замовник. Е, висипи десь поки. Ні, то воно ж може бути нормальне. Ну, то вже викинь. От, е, дзвонить до мене якось той замовник. Е, Василю, е, ти можеш е, дістати таку штуку, як драбина дерев'яна? Кажу, можу. Питання, кажу, скільки метрів? Він як то? Вони бувають скільки метрів? Ну, кажу, бувають. Ну, стандартно, то там десь біля трьох метрів, там, щоб на горище в хаті вилізти. От. А може бути десь там і на дерево, чи там на дах лізти. Ну, мені треба знати довжину, але кажу, вважайте, якщо буде занадто до... якщо вам треба буде занадто довго, я її знайду. Але мені довести її до вас, то проблема, бо через те, що мене будуть е, гаїшники по дорозі за негабарит. Я ж то буду вести легковою машиною. Значить, перезвонює він до мене, давай, каже, саму довшу драбину. Я знайшов, я не буду брехати, не пам'ятаю, скільки метрів ту драбину, дерев'яна, така колишня, на вигляд її поза сто років, в хорошому стані. Ну, я не віз одну драбину, там ще всякого товару, але в тому числі та драбина. Значить, купив він мене ту драбину, повісив її на стіну, так, теж по діагоналі, як зараз пам'ятаю, на взруб. Там в нього було приміщення на взруб е, зроблене. По-моєму, баня і готель там був. Е, цього. І оце, е, як драбинка от має ті щаблі, то виходить якби рамка така. І в кожну ту рамку вцепили глиняний горшечок на такому лляному страшному шнурку. Ну, як воно виглядає красиво, я вам скажу, то капець. Отака дурня, якась дурна дерев'яна драбина, а таку красоту придає. От. Отака, отака історія. От. До побачення. Дивіться слідуюче відео. Я трошки стараюся коротше, а то дехто пише, що я там занудив. Та, чесно кажучи, я сам розумію, що занудив, але коли понесе, то не можу зупинитися, як то й кажуть. Так що <laughs> зараз, зараз пробую робити коротше відео.